Виходить, Віталій, що ви розпродаєте оцей весь склад плитки?
Ну, це склад стоковий, в нас завжди йдуть розпродажі.
За скільки ви збираєтеся цей склад розпродати?
Ми його не збираємося розпродати. У нас постійно є надходження, постійно йдуть розпродажі.
А, і надходження, я думав, просто розпродажа у вас тут по 299 гривень плитка.
Якщо ви бачили дві-три фури, а фура це 1200-1400 метрів, іде в тиждень у нас як відгрузки, так і поставки.
І що, це реально у вас по 299 гривень є плитка?
299 гривень, плитка 600 на 600 в перших гатунках. Це розпродаємо залишки. Залишки від метра до 30, просто розпродажа залишків.
Розпродажа залишків. Так виходить, що по суті оце все залишки, Віталій.
Ні, якщо взяти 60 на 60, це буде в нас десь до 1000 метрів залишків. Залишків це 600 на 600 від метра до 30.
Це така буде скидка на цей товар.
Це скидка на скидку. Скидка на скидку, просто щоб не було залишків.
<laughs> Скидка на скидку. Де знаходитесь?
Вишневе, Київська, 27, стоковий склад плитки.